Це у нас рубрика з постійними методами заробітку. А сьогодні ми не торгуємо, точніше ми торгуємо, але не те, що зазвичай, ми займаємось опціонами, бінарними опціонами на біномо. Так, першим кроком до того, щоб стати багатими, потрібно зареєструватись. Давайте виберемо якийсь випадковий аккаунт. Е, геній трейдингу. Тому що кожна людина, яка реєструється на сайті Binomo, вона геній трейдингу автоматично. Далі вводимо пароль. Е, да будь-який приклад. Або щось ще там. Все, натикав. Так, і зразу ж зареєструвалися і переходимо на убой <clears throat> до трейдингу. Так, куди нас заводить ця пла- прекрасна платформа? Ну, нажимайся. Так, о, оп. Зразу. Зразу сюди, зразу торгувати. Так, що ми вибираємо? Торгували, не торгували. Давайте, не торгували. От уявімо, що я абсолютний новачок, хочу почати заробляти на цьому. В чому суть? Визначайте тренди та прогнозуйте зміну ціни. Ага, окей, давайте. Натисніть селектор для перегляду доступних аккаунтів. Так. Доступні аккаунти зразу пропонують мені залити всі мої сімейні заощадження. Ну, нічого, зробимо це пізніше, поки що не готовий. Так. Натисніть, щоб відкрити селектор активів, і давайте от, що тут? Прибуток обіцяють зразу вісімдесят відсотків прибуток. Так, гарно, добре, давайте. Сума угоди заходимо на тридцять п'ять тисяч гривень, тому що нам все одно. І давайте подивимось, що ж ми можемо. Окей, та-та-та, тут, тут все є, тут все є, тридцять п'ять. Так, ну і що, куди робимо ставку? Робимо ставку на вгору чи вниз? Вочевидь, ми не можемо перейти ні до якого наступного вікна, поки ми не зробимо ставку. Окей, давайте йдемо проти е, гурту. Вгору говорять. Окей, давайте завершити навчання. Ну і все, чекаємо, поки ми станемо багаті. А поки ми чекаємо, то зразу хочу наголосити, що ця структура повне, повний обман. Тому що ні одна нормальна брокерська контора не відправить зразу на убой трейдера. Так, подивимося, що у нас тут буде відбуватися. десять секунд залишились, чи витягнуть наш прибут, нашу угоду в плюс. Ага, як дивно витягують. три секунди, два, один, нуль. Окей. Ну і в принципі, от на цих моментах вже трейдери можуть почати відчувати, не трейдери, новачки, вони можуть почувати ломку. Ломка в тому, що е, бляха, я був так близько, воно пару разів заходило в мою сторону, а я все одно не крив. І вони бачать потенціал до прибутку, і що вони роблять? Нажимають на ось цю підсвічену жовтеньку кнопочку.
Але якщо вони на неї нажмуть, то що станеться зі звичайним трейдером? Давайте подивимося на відгуки давніх користувачів цієї біржі і визначимо. Так, лох не мамонт, лох не вимре, сказав колись Сергій Мавроді, коли створював піраміду ем ем ем. Ну і дійсно, ніколи не вимруть ті люди, які вважають, що можна швидко нажитися і є легкі шляхи для цього при мінімальних заощадженнях. Тому давайте трошки почитаємо про тих людей, які вже заробляли на біномо. Гамбал Вом пише, що він почав заробляти гроші, але коли вирішив вивести свій прибуток, адміністрація компанії відхилила заявку. У мене вимагали знову пройти верифікацію особистості та платіжної системи. Я все зробив, але не встиг вивести, як біномо заблокував рахунок. Наразі знову проходжу верифікацію, боюсь, що своїх грошей я не побачу. Та що ти там, Гамбал? Звісно ж, після наступної верифікації вони тобі дадуть твої гроші. Ну, або після верифікації після цього, хто знає. Конрад дві тисячі чотирнадцять. Хоча не одразу це зрозуміло, добре маскується, погана компанія, цілий рік успішно торгував, за підсумками вкрали три тисячі доларів. Причому так тупо, що розгублений. Вирішив поторгувати, заходжу, аккаунт пустий. Пишу в саппорт, питаю, чому, е, чому? Говорять, що була відкрита угода, яка злила мій рахунок в нуль. А я точно такої угоди не відкривав, виходить, що вони самі від моєї особи це зробили і викрали мої гроші. Комп'ютер навіть не включав, живу один, радників не маю, всі угоди були закриті. Ось такий розвід біномо. Може, це я просто вибрав всього лиш два відгуки випадкових, та й це був аж дві тисячі двадцятого року, ну напевно ж неправда. Ой, дивіться, відгук дві тисячі двадцять третього року. Ельвіра Хусеку пише: а, будьте обережними, схоже, що компанія Біномо займається якимись маніпуляціями. Тут скасовують прибуткові угоди, посилаючись на регламент. Я неуважно читав регламент, тепер потрапив. Там сказано, що брокер на власний розсуд може скасовувати угоди трейдерів. І у мене, до речі, був знайомий, який розказував конкретно, це людина, яку я знаю, що справді була плюсова угода, він там завів щось тисячу гривень чисто погратися. Витягнув нормальний такий плюс, і йому просто закрили угоду, сказали, що вона скасована, його плюс кудись пропав, і вернули сто тисяч гривень. І потім він не міг їх вивести ще. М-Драна. Якщо хочете швиденько злити свій депозит, то реєструйтесь в біномо, дотримуйтесь вказівок так званих трейдерів, і за тиждень за порадами таких трейдерів просідання в дев'яносто відсотків. Ось тут хочу трошки більше розказати. Я в минулому був е, продавцем, е, керівником відділу продаж, і хочу зразу сказати, що як тільки нові продавці виходять на ринок, то зразу є компанії, які дзвонять їм буквально через хвилину після того, як вони публікують резюме. Ці компанії е, зазвичай просто називають сукупно Форексом. Туди наймають е, студентиків або просто людей, які е, хочуть швидких грошей, для того, щоб вони обманювали людей. Ці люди вам, е, якщо ви зареєструєтесь на біномо, вам точно такі люди подзвонять. Це е, низькоморальні е, люди.
які будуть вам говорити, що от зараз є гарячий пиріжок, от потрібно відкрити лонг от по цій парі, або відкрити шорт по цій парі. Зробиш це, розбагатієш, давай, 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 давай. Вони будуть звучати з крутим експертним голосом, вони будуть вам розказувати е, про те, що це треба зробити якомога швидше, або е, можливість пропаде. І ніколи не ведіться, тому що це ніфіга не експерти, це просто е, обманщики, які хочуть розвести вас на гроші. І в Binomo є, працює цілий відділ, який займається саме цим. Пробував я, що таке торгівля на ринку бінарних опціонів із компанією Binomo. Враження так собі, я хочу сказати, брокер цікавий, хитрий, прямо навряд чи кинуть, у них своя тактика і стратегія щодо цього. Виконання ордерів погано через час стає, а ось спочатку торгується цілком комфортно. І перше виведення проходить гладко, а ось потім починаються дива. Роботу терміналу не можна зрозуміти, і є ще багато підводного каміння. Раджу уважно вивчати угоду, якщо ви все-таки наважитесь тут торгувати. А, Трузмі, Тразмі пише, дуже часто бувають гепи, яких бути в принципі не повинно, тобто проміжки між ціною, які від чого вони мають ставатись. Термінал глючний, швидкість виконання не швидкість, слабенько, дуже слабенько. На мій формат відгук про Binomo залишу негативний. Ну тут ще йому пощастило, може він його писав до того, як гроші виводив. Чому такі відгуки і звідки вони беруться? Е, і чому так може бути? Перше, от те, що спочатку е, перше виведення проходить гладко, це дуже важливий нюанс. Цим користуються багато обманщиків для того, щоб прикормити рибку, вони це називають. І не попадайтесь на це. Торгуйте тільки на перевірених біржах. Якщо ви взагалі трейдингом хочете зайнятися, забудьте про цей Форекс. Трейдинг, то Binance, Bybit, ось вам посилання будуть під відео, відео про те, як їх настроювати зараз у вас з'явиться. Якщо ви справді хочете торгувати в нормальних, регульованих і чесних біржах. Опціони, бінарні опціони, вони для лохів. Я знаю, є люди, які заробляють, я, я їх не знаю особисто, я просто про них чув, але усі мої знайомі трейдери і я, ми вважаємо, що все-таки бінарні опціони – це діч. Чому так? Тому що от проста задачка на логіку, просте запитання. От я, е, суть бінарного опціону в тому, що ти робиш ставку на те, що ціна піде вгору або вона піде вниз. І у тебе є час, поки твоя ставка активна. Як ви вважаєте, от той, хто керує цією біржею, чи буде він бачити, скільки е, у вас грошей на аккаунті, грошей в угоді, І скільки залишилось часу до того, як ваша угода закриється. І чи може бути таке, що як тільки залишиться там десять секунд до закриття вашої угоди, ну або хвилина, він просто витягне ціну своїми силами в іншу сторону, або просто скаже програмісту якомусь, тому що це шарашкина контора, бляха, намалювати е, ціну іншу проти вас для того, щоб забрати ваші гроші. Чи може таке бути? От як ви вважаєте? Поділіться в коментах. Суть в тому, що бінарні опціони, вони де-факто надають перевагу казино. Біномо – це казино, це навіть гірше, ніж казино, тому що в казино тобі може пощастити і ти можеш піти звідти з грошима. А тут тебе не просто зразу на убой на платформу заводять. Тут тобі ще й грошей не дадуть вивести, якщо ти раптом захочеш, якщо ти раптом випадково щось заробиш. Якщо хочете щось робити на цьому біному, краще підіть в казино, крутаніть рулетку, ви хоч задоволення від цього більше отримаєте. Ви хоч матимете можливість вивести звідти гроші, ви хоч знатимете, на що підписуєтесь. Тому пам'ятайте, це хороший урок. Легкої, легких грошей в цьому житті не буває, якщо ви не вкладаєте велику частину грошей. Якщо у вас немає якоїсь влади або ще чогось, якщо ви проста людина, то шлях нагору тільки через працю, дисципліну і роботу над помилками. Трейдинг – це не про біномо. Трейдинг – це про розвиток. Тому бережіться і не ведіться на скамерів. Якщо це було корисно, постав лайк, напиши коментар, щоб це відео піднялось в топ і інші люди е, теж могли побачити це попередження.